Юнаки від вісімнадцяти до двадцяти двох років віднині можуть безперешкодно виїжджати за кордон. Сьогодні набула чинності постанова Кабміну, яка це дозволяє. Скільки охочих одразу ж скористалися такою можливістю і чи є ажіотаж на українсько-польському кордоні, знає Марічка Кужик.
Це пункт пропуску Шегині, і тут діє не лише автомобільний, а й єдиний в області піший перехід. Скупчення немає, але чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років ми вже зустріли. Прикордонники спеціальну статистику не ведуть, утім лише за годину ми нарахували п'ятьох. Серед них двадцятидворічний Нікіта. Він їде до батька у Чехію. Каже, ще не вирішив на скільки часу, але найімовірніше на кілька днів. І з собою має тільки невеликий рюкзак.
Одразу вирішив поїхати побачити тата, бо ми з ним з початку війни не бачилися один з одним. Зустрітися, трошки погуляти, поговорити. Думаю, мій випадок, він є не один, не єдиний. Дуже багато хто розлучений з сім'єю і давно не бачилися. І я думаю, це дуже чудова можливість з'єднатися.
А це двадцятидворічний Роман. Хлопець взагалі без речей. Каже, хоче спробувати, пропустять чи ні.
Просто йдемо на закупи Бідронку. Та я з другом приїхав, ми недалеко живемо тут. Подивимося, чи це все працює. Бо прикордонник сказав, що працює. Так.
Тобто досі не вірите?
Ну та в мене вже такої ейфорії немає ніякої емоцій. Бо там були то двадцять один, то двадцять два роки, незрозуміло. Такі були емоційні качелі.
Виїхати за кордон можуть чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. З собою потрібно мати закордонний паспорт і військово-обліковий документ. Однак є також обмеження.
Відповідна норма не поширюватиметься на осіб, визначених у пункті два чотирнадцять, зокрема на осіб, які обіймають визначені посади органів державної влади, державних органів та органів місцевого самоврядування. Виїзд за кордон цієї категорії осіб може здійснюватись, як і раніше, тільки у службове відрядження.
Роман вважає постанову Кабміну правильною. Багато його друзів, які виїхали ще до вісімнадцятиріччя, тепер планують повертатися назад в Україну.
Моя думка, багато повертається хлопців молодих, хтось повиїжджає, не знаю в якому відсотковому відношенні, але мені здається, це піде хіба на користь.
На українсько-польському кордоні ажіотажу поки що немає. Ситуація звична. На всіх семи пунктах перетину області подекуди по кілька десятків машин у чергах. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один.